Всім привіт! Вітаю вас на 14-й серії «Притульчастих блуднів». Хотілося б розповісти вам про сьогоднішній день, але мама не дозволяє мені матюкатись. Але я спробую без цього, звісно. Хоч буде і важко. Зранку Яна отримала таке СМС. Та поки Люда на тому кінці телефону клацала на кнопочки, Яна вже перебрала всі можливі погані варіанти. Але виявилось це як завжди. Хтось на Прилуцькій трасі посеред поля викинув собачку. А Люда проїжджала і не знала, що їй з нею робити. Та поки я не відповідала, собачка тимчасово перемістилась до Люди в машину. Та від відчуття тепла почала засинати. А Яна, побачивши відео, почала шукати їй перетримку. Бо місця в нашому притулку для ще однієї собаки немає. Та за 1,5 години пошуку перетримки відгукнулось 0 людей. Тому було прийнято, як нам здається, єдине правильне рішення – знайти ще одне вільне місце в нашому притулку. Саме так в нас неочікувано з'явилась новенька. Дуже схожа на мене. Дівчинка 9,5 кілограмів, з тічкою та трохи з життєвим досвідом. Я навіть не знаю, хто мене більше засмутив. Ті люди, які її викинули в поле в 0 градусів з тічкою, або ті люди в коментарях, які пишуть, що робити людині, яка знайшла собаку, та в цей же час навіть не намагаються допомогти. Дівчинка вже почуває себе краще. Є відчуття, що до цього вона жила в домі. Тому ми дуже сподіваємося, що вона в притулку ненадовго, бо вона життєрадісна, гарненька і невелика. І хоча ми в притулок приймаємо тільки по фейс-контролю, і вона його чудово пройшла, але все ж таки ми віримо, що вона опинилась в тому місці і в той час не просто так. А собачий Бог знав, що вона заслуговує набагато більше, ніж вона мала до цього. Тому ми дуже просимо поширити це відео, щоб його побачила потенційна родина. Віддаємо маленьку тільки в Київ або в Київську область. В селі вона більше жити не буде. А також просимо в коментарях написати, як нам її назвати, бо ім'я Кася вже зайнято. А якщо хочете допомогти їй фінансово, реквізити є в описі та за посиланням в шапці профілю.